Вітаю! Інвестиції в землю – один із найбільш прибуткових та стабільних способів отримання пасивного доходу. Але щоб максимізувати прибуток, потрібен професійний підхід та експертиза. Саме тому наша команда ретельно підходить до відбору землі, яку ми пропонуємо до інвестування. Ми маємо понад шістнадцять років досвіду в сфері земельного консалтингу, протягом яких ми формували та консолідували земельні банки для великих аграрних компаній. Цей досвід ми трансформували у створення власної методики відбору землі, що стала основою формування фонду «Твоє коло». Ми глибоко переконані, що спочатку потрібно купувати найперспективніші, а для цього ми маємо знайти території, на яких будуть такі земельні ділянки. На стратегічному рівні ми проаналізували всю Україну, а саме двадцять вісім мільйонів гектарів, що вийшли на ринок з першого липня дві тисячі двадцять першого року після зняття тридцятирічного мораторію. Перший етап відбору базувався на чотирьох критеріях, що надзвичайно важливі як для успішного агробізнесу, так і для майбутнього зростання цінності і, відповідно, вартості землі. Це якість землі, кількість опадів, ебітда агрокомпаній та конкурентне оточення. Кожен критерій важливий окремо, але їх синергія дає відповідь на питання, які території найкращі для інвестування. Коли ми накладаємо показники кожного на карту та знаходимо максимуми, то звужуємо фокус і отримуємо території, на яких потрібно концентруватися. При цьому дуже важливе значення ми відводимо рівню конкуренції, так як саме попит на оренду землі і рухають і вартість землі, і рівень оренди. Коли ми провели аналіз двадцяти восьми мільйонів гектарів за цими критеріями, ми отримали близько шість-сім мільйонів з усієї території. Але це також велика вибір, вибірка, тому ми хотіли ще більшої концентрації. На другому етапі ми додали ще чотири критерії: це потенціал зростання вартості, розмір оренди, середній розмір паю та класифікація орендаря. Наклавши на карті показники кожного та знайшовши максимуми, ми отримали території в шістсот-сімсот тисяч гектарів. Це і є найбільш перспективні території, де варто купувати земельні ділянки та інвестувати в них. Далі ми провели аналіз агрокомпаній, котрі там працюють, їх ділову репутацію, як вони зва-, взаємодіють з пайовиками, яка в них стратегія, яка ефективність, і визначили перелік агрокомпаній, які можуть бути орендарями землі, в яку будуть інвестувати інвестори «Твоє коло». Далі кожна земельна ділянка проходить триетапну перевірку на юридичному, аграрному та фінансовому рівні. На юридичному ми перевіряємо історію права власності, як воно було отримано, що було перед тим, як воно з'явилось, особливо якщо це земля особистого селянського господарства, отримана в процесі безоплатної видачі двох гектарів. Перевіряємо власників за усіма реєстрами боржників. На аграрному це перевірка землі, сервітутів, обмеження, чи обробляється земельна ділянка, який відсоток площі обробляється. Обов'язково перевіряємо коректність нанесення ділянки на кадастровій карті, чи немає накладок. Якщо є, з'ясовуємо причини та виправляємо їх. На фінансовому рівні перевіряємо наявність договору оренди, які умови, термін, розміри орендної плати, як за договором, так і фактично, який сплачується, умови перегляду орендної плати. І лише якщо всі параметри згідно з затвердженою методикою відповідають, вона стає доступною для інвесторів. Завдяки такому відбору і перевірці ми отримуємо найбільш інвестиційно привабливі ділянки. І саме їх пропонуємо нашим інвесторам. Ми знаємо, що інвестиція в землю – це складна справа з десятками нюансів. Наша мета – зробити цей складний інструмент простим і зрозумілим для інвестування. Ми максимально спрощуємо всі процеси для інвестора, розв'язуємо юридичні питання, проводимо переговори з орендарями, адмініструємо всі процеси, консолідуємо земельні ділянки, контролюємо використання землі та сплату орендної плати. Постійно стежимо за ситуацією на ринку і порадимо найкращий час для виходу з активу. Інвестиції в землю – ваше спокійне та забезпечене майбутнє. Будемо раді бачити вас у колі своїх.